Чи правда, що померлі діти стають ангелами? Дорогі мої, розкажу тут в загальному про церковні богослуження за померлих. Церква ніколи не береться вирішувати і судити померлого за його вчинки, залишаючи це у таємниці Божій, котрий не хоче смерти грішника, але щоб навернувся і жив праведно. Вона лише оточує особу померлого молитвою у своїх похоронних і поминальних богослуженнях, просячи у милосердного Бога прощення і відпущення гріхів померлому та оселення його на місці спочинку, де всі святі спочивають. Відтак церква виконує слова Святого Письма, в якому говориться таке: приносити жертву переблагання за мертвих, щоб вони звільнилися від гріха. Друга книга Макавеїв дванадцять сорок шість. Зазначимо, похоронні богослуження встановила Церква Христова, базуючись на словах Христового Святого Письма, у якому йдеться про те, що дар милосердя подай усякому живому, а й мертвому не відмов твоєї ласки. Сираха сім тридцять три. У дохристиянський час релігійні похорони були знані не тільки ізраїльтянам, але всім поганським народам. Отож церква перейняла деякі частини похоронних звичаїв ще з дохристиянських часів, очистила їх від поганських елементів і додала нові свої обряди. Тому прийнято вважати, що похорон померлого належить до одного з давніх церковних традиційних богослужень. Відтак християнський похорон, починаючи від свого початку аж до сьогодення, супроводжується різними молитвами та псалмами, насамперед відправою божественної літургії, яка у давнину здійснювалася на самому цвинтарі, як це нам відомо із життя святої Моніки, матері святого Августина та із життєписів інших святих, у першу чергу мучеників. У процесі кількох століть на основі відповідних молитов, псалмів Східною церквою були складені аж чотири різні чини похорону, а саме: перше – похорон мирян, друге – похорон священників, третє – похорон монахів, четверте – похорон дітей. Коротко про ці чотири чини похоронів.
Похорон мирян розпочинається з утрені та складається із трьох частин. У першій частині закладено звичайний початок. Вона вміщує також псалми дев'яносто, сто вісімнадцять та заупокійні тропарі. Відтак у другій частині розпочинаються пісні заупокійного канону і стихир, а у третій – євангельські блаженства з тропарями, читанням апостола, Євангелія, а також єктенії і, звичайно, співи під час винесення тіла покійника на кладовище. Насамперед похоронна процесія закінчується співом «Вічна пам'ять», коли тіло опускають у могилу. Похорон священників своєрідно відрізняється від похорону мирян. Він пригадує нам часткову утренню з Великої Суботи, звану як надгробне. Ця схожість відповідає служінню священника. Похорон монахів у деяких місцях відрізняється від чину похорону мирян через те, що чернець ще за життя відрікся світу та всіх світових примам, на відміну від мирянина. Різниця в чині похорону монахів від мирян полягає в наступному. Відчитавши дев'яностий псалом, на похороні ченців співають «Алелуя» та заупокійні тропарі. Замість канону за покійних співають степенні антифони з октоїха. Під час блаженств співають окремі тропарі, в яких просять Бога за прославу покійного в небі, який ціле своє життя трудився в пості та молитвою. Під час останнього цілування співають стихири, в яких прославляються чернечі обіти і подвиги ченців. Під час опускання тіла до гробу співають три тропарі. Під час цих співів браття-ченці складають дванадцять поклонів, немов прощають покійника ченця, який відходить до Бога. І тут трошечки про похорон дітей. До сьомого року життя відбувається зовсім по-іншому та відрізняється від чину похорону мирян. Під час похоронної процесії у ній не співається сто вісімнадцятого псалма, немає непорочних тропарів, а канон співають з приспівом «Господи, упокой дитину». Відтак на заупокійних єктеніях читають молитви не за прощення гріхів померлого, а за те, щоби Господь сподобив усопшого Небесного Царства.
У стихирах оспівується скоропроминаюче життя, згадується про жаль батьків і надію на блаженство дитини. Апостол і Євангеліє також вказують на невинність дитини і дають йому надію на блаженство. Замість розрішальних молитов читається окрема молитва: Господи, Ти охороняєш дітей у цьому житті, які проситься Бога, що прийняв душу дитину в ангельські світосяйні місця. Церковні канони забороняють неохрещену дитину хоронити по-християнськи. У богослужбових книгах-требниках немає окремих чинів для похоронів диякона та архієрея, а тому для поховання диякона використовується чин похорону мирян, а для архієрея – чин похорону священичого. До тисяча сімсот шістдесят сьомого року архієреїв хоронили так, як і монахів, бо всі вони були вибрані з-поміж монахів. Відзначимо, у тисяча сімсот шістдесят сьомому році було ухвалено хоронити архієреїв по чину священичому. Зауважмо, що ця традиція поховання архієреїв збереглася і до сьогодні. За приписами похоронних чинів, тіло мирянина-небіжчика обмивали, щоб він після свого воскресіння став достойним перед Богом, а тіло ченця обтирати губкою, змоченою у теплій воді. Відтак тіла померлих архієреїв не вмивали водою, а тіла священників помазували оливою. Після обмивання, обтирання чи помазання тіл померлих їх вдягали в чистий одяг, відповідний до їх сану, що був символом обнови після Воскресіння. Ченця одягали в мантію, а на священника надівали повні священичі ризи, а на єпископа архієрейські, а на диякона дияконські. Лиця духовних осіб під час похорону закривали покрівцем воздухом на знак того, що вони ціле життя мали обов'язок служити Богу, як херувими, які своє лице закривають крильми. А тому тепер лице повинно бути звернене до Бога. У праву руку померлого священника та архієрея вкладали хрест, а на груди клали книгу святих Євангелій. Диякону давали в руку кадильницю. При домовині архієрея також ставили трикирій, дикирій та рипіди.
Над тілом померлого архієрея та ієрея читалося Євангеліє, а над тілом ченців і звичайних мирян псалтири. Виносячи тіло мирянина, співали три святе, Святий Боже, а при виносі тіла духовної особи, священника чи єпископа, співали ірмоси покаянного канону, помічник і покровитель. Відтак при виносі ченця лунали стихири, наприклад, яка житейська насолода і тому подібне. Тексти чину похорону мирянина, священника, монаха і дитини на свято Пасхи і на цілий світлий тиждень є іншими від звичайних днів у літургійному році. Через те, що не варто у світлий тиждень відправляти сумні, жалем наповнені похоронні відправи, бо свято Воскресіння Господнього перемагає всякий смуток, і між людьми панує радість з приводу Воскресіння Господнього. Тому церква приписує тексти чинів похоронних на цей час замінити іншими, радісними, де більше споминається Воскресіння Господнє, ніж смуток за померлими. Духовні особи, які служать похорон у світлий тиждень, не вдягають постні червоні ризи, а світлі ризи, що символізують радість, а не смуток. Зі звичайних похоронних відправ залишається тільки заупокійна єктенія з молитвою Боже Духів, кондак, ікос і вічна пам'ять, на що народ відповідає воскресним тропарем: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Чини похорону повинні відбуватися перед полуднем, коли приходить час служіння Божественної літургії, але дозволено хоронити померле також і в полудень, однак не після заходу сонця. Чини похорону несуть різні форми духовної потіхи через те, що до них належать псалми, стихири, взяті з псалмів, читання зі Святого Письма. Вони мають за мету збудити свідомість у тих, що не мають надії у тойбічне життя, представити справжній сенс людського життя Воскресіння і випросити у милосердного Бога прощення і відпущення гріхів померлому, оселення його на місці спочинку, де святі спочивають. Трошки про поминальні богослуження.
Крім похоронних чинів, церква протягом літургійного року не залишає померлих без молитви, а свою практику поминання померлих ґрунтує на словах Святого Писання, в якому говориться: бо якби він не надіявся, що полеглі встануть з мертвих, зайвим і смішним було б молитися за померлого. Друга книга Макавеїв дванадцять сорок чотири. Давнім звичаєм не лише у християн, але й у всіх релігіях є поминання померлих. Цей звичай бере свою основу із людської душі, яка має інтимне відношення до загробного життя. У старозавітніх євреїв і поган були визначені заупокійні дні, які приносили жертви і відмовляли молитви за упокій померлих. Для прощення провин їх честь здійснювалися моління і замовляли по різних церквах. У християнській церкві звичай поминання померлих розпочався ще з перших віків християнства. Вже старозавітній культ мав встановлені дні, коли поминали померлих. Християнська церква прийняла ці дні і впровадила у свою практику. Третього дня після смерті церква поминає померлого, оскільки третього дня Христос воскрес із мертвих. Церква говорить помирати саме того дня, щоби пригадати, що й душа померлого також воскресне. Дев'ятого дня церква говорить поминати, щоб душа його була зачислена до лику дев'яти небесних ангельських хорів, а в сороковий день, щоб подібно як Христос Господь вознісся сорокового дня на небо, так і душа померлого була прийнята до небесної обителі. Апостольські постанови, книга восьма, глава сорок друга. Крім третього, дев'ятого і сорокового дня, а також річниці, церква кожної суботи поминає померлих, що відійшли до вічності, але це ще не увійшли у вічний блаженний спочинок зі святими в небі. В особливий спосіб в літургічному році церква наголошує поминати померлих в суботу, м'ясопусну, як звичай поминання сягає ще апостольських часів на початку другого приходу Господа, перші три суботи Великого посту, а, та, а також у великодному часі. Церква закликає поминати покійних в роковини їхньої смерті, а також за праведнім звичаєм у наступний день після храмового празника. Зазначимо, церква поминає померлих на таких богослуженнях, як Служба Божа, Парастас і Панахида.
Служба Божа або Божественна літургія – це установа самого Господа Ісуса Христа, через яку спільнота вірних, родина померлих вчиться жити у спільноті з тими, хто заснув у Господі, приймаючи причастя і тіла кров Господні обов'язково на такій літургії. Парастас – це богослуження, в якому за посередництвом молитви вимовляється у Бога прощення померлому за його гріхи. Парастас відправляється в день смерті під час похорону і поминальні дні. У богослуження парастасу часто вплітається й божественна літургія для випрошення у Бога прощення гріхів померлого. Дослівно кажучи, парастас – це богослуження, на якому присутнє коливо з медом і солодкими овочами. Коливо символізує воскресіння, а мед – насолоду, яка зустріне всіх праведників у вічності. Панахида – грецьке слово, що складається з двох слів «пас», «весь» і «нікс» – ніч. Поєднання цих двох слів творять одне всю ніч. Отже, панахида – це всеночне богослуження за усопших. Воно творилося ще в часи перших християн, коли вони переслідувані за віру збиралися в катакомбах на гробах мучеників і всю ніч молилися за померлих, прославляючи мучеників. На сьогодні панахида вже не займає цілої ночі, але назва її ще залишилася давня. Панахиду відправляють завжди з обкадженням тіла померлого або тетрапода, на якому приноситься жертва. Церква закликає помер... поминати померлих, крім богослужень, також особисто в приватних молитвах, навіть щоденно. Церква просить молитися за всіх померлих, навіть ворогів, але особливо за батьків, друзів, добродіїв, тому що це діло великої любові та милосердя.
Молимось за мертвих і живих, за душі тих, кого вже немає, чи голос в нашім серці не затих, хто нашої молитви так чекає. Помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них, помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них. Запаленої свічечки вогонь зігріє душі до зиму сили, І квіти з теплим дотиком долонь осіннім шумом ляжуть на могили. Помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них, помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них. Нехай почують ясні небеса, ми віримо в велике воскресіння, ми молимо воскреслого Христа, щоб душі взяв до світла, до спасіння. Помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них, помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них.
Помолімося за здоров'я отця.